Знати мову ворога дуже добре. Вас, можливо, здивує така заява дівчини, яка веде ютубчик під назвою «Мовна Патріотка», але зараз розкажу вам одну історію. Прошу дуже не писати жодних коментарів, якщо ви не додивилися це відео до кінця. Я більше 2 років працювала із військовими. Я не маю права розказувати деталі, тому що, самі розумієте, я підписувала контракт. І що важливо було в цей час для мене, це особисто говорити з ними, чути їх. Це було і для мене важливо, і для них важливо було виговоритися. І от переповідаю вам розповідь одного розвідника. Якось наша група працювала глибоко в тилу противника. Ну, завдання розвідки в основному в тому і полягає, щоб працювати в тилу противника, з'ясовувати їхнє місце дислокації, чисельність, озброєння і так далі. І от наша оця група виконує своє завдання бойове, збирає інформацію про противника і натрапляє прям обличчя в обличчя на групу російських військових. На секундочку всі завмирають, тому що для обох груп ця зустріч була несподіванкою. Тут наш командир починає діяти. Переходить легко на російську, видає себе за росіян. Вони представляються російською розвідкою, так як вони знали добре територію, знали, які саме російські підрозділи конкретно на цій ділянці працюють. І вони видали себе дуже легко за ворожий підрозділ. Сказали, що вони тут розвідують ситуацію для них. І в той момент, коли вони почали розходитися, наші зайшли збоку і мали можливість ліквідувати повністю цей ворожий підрозділ. Тобто, фактично, наші хлопці виграли цей бій лише тому, що вони знали мову ворога. Круто, правда? А тепер на хвилиночку уявіть собі цю історію з точністю навпаки. Уявіть собі, що це ворожий підрозділ розвідки натрапив на наших військових і видав себе за українців. Ця конкретна історія закінчилася позитивно для наших хлопців. Але мені розповідали і історії з точністю навпаки. Коли в наші окопи проникали російські військові в українській уніформі і видавали себе за наших, тому що російська мова в українській армії нікого не дивує. Знати мову ворога – це величезна твоя перевага, коли ти можеш видати себе за нього. Це твій козир. Але коли ти несеш мову ворога у свою команду, у свій простір, коли серед українських військових нормально і природньо говорити мовою ворога, ти тим самим даєш цей козир у руки своєму ворогу. Що ви думаєте з цього приводу?